Мало хто знає, що свій пояс Валуєв зберігав у надійному сейфі та не показував його нікому. На той час на рахунку російського велетня було двадцять вісім нокаутів і півсотні боїв без жодної поразки. Але влітку дві тисячі другого року на його шляху з'явився молодий український боксер Тарас Біденко. У п'ятому раунді Біденко розсік Валуєву брову, і російська машина почала працювати на автопілоті. А ось цей момент. Раз, два. І Валуєв просто не встигає зрозуміти, з якого боку йому прилітає. Українець контролює ринг. Тарас продовжує пресингувати, трибуни шаленіють, здавалося, ще трішки, і рефері зупинить бій. І ось фінал. Гонг, всі в залі впевнені, переміг Біденко, але судді оголошують неочікуваний для всіх результат. Це ще один доказ, що кар'єра Валуєва – це не спорт, а ретельно продуманий проект. Що скажете про таке рішення? Реагуйте на відео, коментуйте та підписуйтесь на BosyyAtaman. Це допоможе просувати відео, щоб більше людей дізналися правду.